Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, детектор космічного резонансу, вітаю вас в просторі метафізичних новин дня. Милі мої, те, що всі ми переживали з моменту відкриття щомісячного енергетичного порталу 1212, перебуваючи всередині цього великого енергетичного коридору, було тим, що працювало над нашою трансформацією, де з 12 по 21 грудня ми проходили три етапи протягом цього періоду. Це був відповідний процес, який допоміг нам звільнятись на першому етапі до 15 грудня, коли проявилося минуле в формі переконань, шаблонів, ран, страхів, воно з'являлося, і вони не були кроком для нас назад, а були радше можливістю закрити відкриті ці розділи уже, так би мовити, востаннє і стати часом для внутрішньої істини. Далі ми перейшли до етапу трансформації, який тривав до 18 грудня, де з'явились різні емоції, які почали змінювати свою форму. Ви розуміли, що чогось вас навчали, кожна ситуація, коли ви відокремлювали себе, вже не ототожнювали, дихали вільніше і запечатували старі версії себе. А потім настав третій етап, який є стабільністю і народженням, який завершився 21 грудня, де, можливо, ви помітили, як енергії зливаються, стабілізуються і адаптуються уже до вас нового. І ви починаєте поступово відчувати новий напрямок, простіший і більш стійкий. І ось з настанням цього великого дня, 21 грудня, через кілька годин, так би мовити, відбулася енергетична революція. Старе відмерло сонце, народилось нове. І це майбутнє, здається, для нас повільним. Воно освітлює наше народження нового циклу, де революція буде центральною точкою. І це той момент, коли світло починає знову рости. Символічно це народження проявляє глибоку істоту знову. І мудрість духу направляє нас енергетичними змінами. І повна переорієнтація починає вібрувати за щораз вище, ніж будь-коли, для остаточного звільнення і залишення важких уроків позаду. Сьогодні сонце зупиняється на 3 дні, знаменуючи потужний зсув, який одночасно змінює напрямок, час і карму. І цей зсув відкриває заряджене вікно можливості, де енергія останніх 6 місяців нівелюється, а майбутні шляхи відчуваються повністю визволеними. Стародавні культури шанували цей день як ворота до бачення, керівництва та оновлення, зберігаючи наміри. Визначення зараз є енергією, що підсилює, формуючи майбутні місяці, наповнюючи процвітанням, вирівнюванням, впевненістю та рухом уперед. І сьогодні настав момент, над яким ви старанно працювали цілий рік, і протягом наступних годин ви досягнете важливого результату, а саме того, що ви були остаточним поворотним моментом 2025-го. Сезони тепер змінюються, і ви починаєте розуміти, що 2025 був дуже особистим, доповнюючим роком і можливістю пробудити прискорену свідомість з відчуттям «я еволюціонував і зростав в присутності і керівництві духа». Тож тепер очікуйте глибокого зцілення та створення миру і повернення до первісної майстер-версії. Сонячне сонцестояння – це запрошення вшанувати світло і темряву, відсвяткувати життєдайне сонце і повністю прийняти найпрекрасніший прояв того, ким ви є у цьому унікальному досвіді. Цей дорогоцінний момент дає можливість звільнитися від того, що ви більше не хочете носити, і встановити чіткі наміри на новий рік. Це важливий день для підготовки і налаштування на 2026 рік, нової ери духовного сяйва. Ви маєте вшанувати свій дорогоцінний життєвий шлях, любити свої сміливі вибори. Ви є, і вас підтримують. Сьогоднішнє сонячне сонцестояння знаменує ще один поворотний момент і той новий початок, а також час для святкування того, що було досягнуто цього року. Сьогодні ви можете бути вдячні за все, що нарешті йде своїм ходом. Ну і, звісно, за все, що стримувало вас, чи обмежувало, або заважало вірити в себе, і що ви звільнились від цього. 2026 рік чекає на вас з новими планами для вас, рік одинички. Рік тому ви не могли цього зробити, бо, звісно, не були готові. Та сьогодні ви можете радіти, бо ви готові грати в більшу гру, сяяти. Ви виконали роботу і можете отримати винагороду. І мить намір разом зі мною подумки або вголос. Я маю намір бути господарем усіх своїх кроків, залишатись під контролем на шляху цього шляху завдяки своїм виборам, стежити за своїми думками, словами, діями, почуттями та емоціями.
Я вирішив слідувати шляхом, який обрала моя душа, щоб з легкістю та простотою опанувати свою роботу. Я маю намір бути рішучим, щоб почати нове, наповнене існуванням, щастям, процвітанням і розсіяним світлом життя, зберегти повну свободу моєї духовно пробудженої сутності. Бути свідомим того, що я є інженером і архітектором теперішньої реальності в найкращих можливостях. Активовано. Хай буде так. Благословення нині і завжди. Діліться враженнями та коментарями.